Читаємо, пишемо Г, Г. Г, И, Г, Г, И, Г, Г. Читаємо самостійно. Г, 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 Г. Читаємо разом. И, Г, И, Г. Читаємо самостійно. И, Г, И, Г, Иг, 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 Иг. Це у нас буряки. Але нас цікавить отей, оті зелені листочки разом зі стеблом у буряках, наприклад, моркві. Як вони називаються? Є таке українське слово, яке буде звучати так: гичка, гичка. От якраз оті зелені листки із стеблом, це у нас буде гичка. Де в нас тут ги? На початку г, г, гичка, гичка. На початку ось вона. Г, Г. Знайшли? Чудово. А це у нас що? Ні, це не одна нога, це ноги. Їх дві ноги. І тому це ноги. Ноги там теж буде ги. Де в нас ги тут? Ноги, ноги або ноги, ноги. В залежності від того, як, яку букву ми будемо виділяти з вами. До речі, значення буде теж змінюватися. Ноги – це дві або багато.
А ноги це коли про одну ногу кажемо ми, але її немає. Немає, наприклад, ноги. Вона у нас заховалася під ковдрою. Наприклад, так? Ноги, де у нас ги, ги, ги? Так, ось у нас ги в кінці. А це у нас багато книг. Книг. В кінці ми чуємо иг. Иг. Ось воно. Иг. Книг. Иг. Читаємо самостійно. Ги, ги. Знову читаємо самостійно. Ги, ги. Пишемо самостійно буквосполучення Г. Перший звук в нашому буквосполученні Г, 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 Г. Так? Нам ще, значить, нам треба написати букву Г. Пишемо зверху вниз. Пам'ятаєте, як пишеться буква Г? Зверху вниз лінія йде. Пряма, так. І вертикальна. Угу. Тепер нам треба ще згадати Г, це ще дашок. Ось так. І у нас буква Г написана. А тепер у нас буквосполучення Г, значить, нам треба написати букву И. И, тому що Г, И. Як пишеться И? Це зверху вниз пряма вертикальна. Поряд іще одна пряма вертикальна. Вдалося? І знизу, зни... від першої лінії, з куточка, ведемо вверх до другої лінії, в куток. Ось так, щоб не помилитися. І тепер у нас буквосполучення Г написано.
Якщо вам вдалося і вам подобається, то значить нам треба показати обов'язково дорослим. Якщо ж вам щось не подобається, а лінії, можливо, не рівні, щось неправильно написано, ви подивилися, помилилися, може таке бути. Перепишіть, будь ласка, для того, щоб ви могли потім все ж таки правильно показа- показати вашу, ваше написане. Малюємо схему. Г. У нас перший звук Г, Г, Г. Це у нас приголосний, він не співається. Лінія. И. Голосний співається. А тепер самостійно намалюйте схему. Ви так швидко це зробили. Правильно, голосний перший И співається. І далі пішов приголосний, який не співається. Ви молодці. Гарно попрацювали. Як завжди, феєрверк для вас.